Друзі, привіт! Це лот з чоловічими теплими парками від Livergy. У лоті шість штук, дві моделі. Парка оливкового кольору, їх у лоті чотири штуки по розмірах три ес та одна ель. Парка ідеально підходить для холодних місяців, зовнішній матеріал не вбирає воду завдяки покриттю Bionic Finish Eco. Куртка вітрозахисна з високим коміром стійкою, капюшоном і шнурком на замочках. Закрита блискавка по всій довжині. Спереду дві накладні кишені на кнопках. Має стійкий процес фарбування та довговічність кольору. Склад матеріалу та наповнювача сто відсотків поліестер. Парка темно-синього кольору, їх у лоті дві штуки, обидві у розмірі L. Також має водовідштовхувальний верх завдяки обробці Bionic Finish Eco. Комір стійку з капюшоном, шнурком і замочками. Повна застібка на блискавку із гудзиками. Спереду є чотири кишені на кнопках. Матеріал та набивка сто відсотків поліестер. Ці дві універсальні моделі підійдуть під будь-який стиль одягу, будь то класичний, повсякденний або спортивний. Замовляйте лот у наших менеджерів. Всім вдалих покупок та гарного настрою!